Популярну пісню Віктора Цоя про пачку цигарок знає кожен, але не всі погоджуються з тим, що наявність тютюну в кишені – це добре. Такої ж думки й Наталія Могилевська. Співачка відвідала прес-конференцію, присвячену Міжнародному дню боротьби з курінням. За словами зірки, уперше цигарка потрапила до її рук ще в дитинстві, коли їй було всього п'ять років.
Это был детский сад. И я очень хотела быть похожей на взрослых красивых людей. Вот, и тогда мы вместе, такой был мальчик, его звали Юра Литашенко, ему тоже было, соответственно, пять или шесть. Это точно был детский садик. Вот мы попробовали выкурить чьи-то остатки чьей-то сигареты.
Співачка тривалий час страждала нікотиновою залежністю. Особливо цигарки розліталися під час її продюсерської діяльності. Тепер же Наталія божиться, що вже рік живе без тютюнового диму.
У меня отличная кожа, я много бегаю, много плаваю. Все это благодаря тому, что я не пью, не курю, занимаюсь йогой и вообще нервничаю мало, потому что занимаюсь медитациями. Ну, в общем, веду здоровый образ жизни во всех смыслах.
Однак не завжди вдається стримуватися, тому грішок невеличкий є. На День Валентина виконавиця втратила пильність і закурила. Щоправда, лише одну цигарку.
Э, Одинокий Бадоев, одинокая я. Мы собрались дома. Э, Давние друзья. Развелся Алан, я только что после развода. И мы вдвоем в день <laughs> Святого Валентина собрались у меня дома, хорошенько его отпраздновали, потом поехали в один клуб, где я пела, потом в другой клуб, где э, мы уже пели оба, потом в третий клуб, где мы танцевали. <laughs> И, и где-то где-то вот между, в, в рамках этого клуба, в рамках этого клуба я совершенно машинально, я просто забыла о том, что я бросила курить. Я машинально взяла сигарету, и я задохнулась. Мне показалось, что бетонная могильная плита легла на мои легкие.
Наталія Могилевська каже, що кинути курити їй допомогло розуміння простої правди – цигарка вбиває. Тож загальний меседж від зірки – не варто випробувати на міцність власне здоров'я.